Сушон та Татаренко та їх захисники адвокати Брушко, Ножовник, Моргун, адвокат захисник Гордієць, який діє на підставі ордеру про надання правничої допомоги від 27 листопада 2023 року, захисники Бовкун та представники юридичної особи, щодо якої здійснюється кримінальне провадження, Панасюк та Луценко. Судове засідання не з'явились захисники Стеб'юк та Глущенко, щодо неявки в судове засідання не повідомила. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ЄСІТС, відеоконференції здійснюється повна фіксація судового засідання та проводиться онлайн-трансляція судового засідання на офіційному YouTube-каналі ВАКС.
Так, у нас учасники ті самі, склад суду той самий, з'явилася нова захисник, адвокат Гордієць. Це ви, да? Ми дуже багато про вас наслухані вже в цій справі. Ага, для вас роз'яснюється, оголошується склад суду. Кримінальне провадження здійснюється суддею Вищого антикорупційного суду Михайленко за участю секретаря Клочко, прокурора Дроботова, представника юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, Панасюк, Луценка, обвинувачених Копостирі, Сушон, Татаренка і захисників. Сьогодні у нас присутні захисники Ножовник, Брушко, Поповченка нема, да? Маргун, Бовкун. Нікого я не пропустила, так? Чи когось пропустила? Так, роз'яснюється право відводу, ви маєте право заявити відвід судді, секретарю судового засідання і прокурору. Також маєте право заявити відвід іншим захисникам і заявити самовідвід. Чи є необхідність роз'яснити підстави для відводу, чи будуть відводи до складу суду?
Необхідності роз'яснення немає, відводи відсутні.
Так, пам'ятку про процесуальні права обов'язки ви отримали, все зрозуміло, ви професійний учасник правового поля, тому вам треба роз'яснити щось додаткове, може, ні?
Не потрібно.
Все. Так, тоді у нас не з'явилися захисники. Сідайте, будь ласка, захисники обвинуваченого Татаренка, Степюк Валентин Сергійович і Глущенка Аліна Володимирівна. Жодних клопотань у нас немає. Олег Георгійович.
Я вибачаюсь, вчора подавали клопотання і Степюк, і Глущенко через електронний суд.
Ну, немає клопотань. Мали, може, подати, а потім передумали, чи що? Ну, немає.
Подавали точно.
Тоді ставиться на обговорення питання щодо можливості проведення судового засідання в анонсованому секретарем складі учасників. Ну, в першу чергу, мабуть, Олега Георгійовича запитаємо, без ваших захисників. Що ви думаєте з приводу?
Прошу відкласти засідання до наступної визначеної дати, оскільки, ну, без захисників не можна.
Ну, у нас немає поважності причини неприбуття ваших захисників, це перше. По-друге, ми, в принципі, можемо і без захисників провести без...
Ми можемо все, можна і рішення вже, ну якби.
Ну, ви, будь ласка, це у вас такий жарт?
Ну, якщо жарт, то він дуже невдалий.
Будь ласка. Вибачаюсь.
Якщо захисник не являється в судове засідання, він має надати суду підтвердження поважності неприбуття. Це на випадок того. Плюс стаття у вас дозволяє проводити судове засідання без ваших захисників. Тому ми сьогодні, звісно, відкладемо судове засідання, оскільки, ну, по суті, у нас перший раз не з'явилися захисники. Але на майбутнє, будь ласка, ми зафіксуємо це в журналі судового засідання, що захисникам на наступний раз надати підтвердження поважності неприбуття в судове засідання.
Дозвольте, якщо можна.
А?
Дозвольте, якщо можна.
Так ми вже вирішили питання. Ну, заперечую, суд вирішив не проводити сьогоднішнє судове засідання без участі захисників. Хоча, ну, в принципі, ми можемо це зробити. Що ви хотіли ще?
Справа в тому, що мені відомо, і в нас адвокат Степюк повідомляв про одного судове засідання.
Слухайте, те, що вам відомо, це інша історія. Мені головне, щоб було відомо мені, чому захисники не з'являються і не повідомляють про поважність причини. Я розумію, що вам відомо набагато більше, ніж відомо суду. Але є правила, які мають бути дотримані. Так, 14 жовтня у нас наступне судове засідання на 15 годину.
14
Ваша честь, я вибачаюся, адвокат Бовкун, і працюємо ми десь годину 20, годину 30, бо в мене на 16:30 анонсовано, да, тобто, щоб, ну.
Ви попереджали, да, ви попереджали, тому як тільки вам треба буде, то ми, ну, маякнете.
Ні, ну мені в будь-якому випадку 16:30 це буде потрібно, то просто щоб.
Ну, ще не факт, що в 16:30 почнеться, ви ж знаєте, як воно буває.
Просто в цьому залі, напевно, буде починатися.
Ну, от як тільки нас виганять звідси, тоді.